І тут і всюди скрізь погано. Душа у Бога встала рано, напряла мало, та й лягла відпочивати собі небога. А воля душу стерегла, прокинься, каже, плач у Бога. Не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема, ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде, і за собою день веде, і вже тії хребетносилі Уже ворушаться царі, і буде правда на землі.